Доброго дня, шановні слухачі! Працює сьогодні з вами асистент кафедри фізики металів фізичного факультету Київського національного університету імені Тараса Шевченка Остапенко Роман Володимирович. Сьогодні ми з вами розберемо ось на таку задачку. Її умова: в протилежному напрямку до осі О Х рухається тіло з постійною швидкістю сім цілих дві десятих кілометра за годину. Початкова координата тіла складає п'ять метрів. Записати рівняння координати тіла, знайти координату тіла та модуль його переміщення через двадцять секунд після початку спостереження та намалювати графік залежності координати від часу. Давайте запишемо умову. Перше, що ми записуємо, це швидкість. Швидкість у нас складає сім цілих дві десятих кілометра за годину. Тут прописано воно зі знаком мінус. Це через те, що у нас вказано за умовою, що тіло рухається в протилежному напрямку до осі О Х. Тобто воно рухається в бік від точки спостереження. Швидкість у нас подана в кілометрах за годину. Нам же ж потрібно перевести її в метри за секунду. Давайте ми це зробимо. Ми знаємо, що щоб перевести кілометри за годину в метри за секунду, нам потрібно нашу швидкість домножити на тисячу, тому що в одному кілометрі тисячу метрів, і розділити на три тисячі шістсот, тому що в одній годині три тисячі шістсот секунд. Тобто у нас в одній годині шістдесят хвилин, в кожній хвилині по шістдесят секунд, тобто шістдесят на шістдесят будуть давати, давати нам три тисячі шістсот. Отже, перераховуємо нашу швидкість з урахуванням метрів за секунду і отримуємо, що наша швидкість складає мінус два метри за секунду. Також у нас за умовою сказано, що початкова координата, яка позначається у нас як ікс нуль, е, дорівнює п'ять метрів. Також у нас відомо проміжок часу, через який ми будемо вираховувати координату в наступний момент часу, це двадцять секунд. Нам потрібно записати рівняння координати тіла, тобто записати залежність х від t. Нам потрібно знайти координату тіла через двадцять секунд після початку руху. Тобто, якщо час руху ми позначили те один, то відповідно координата для цього моменту часу буде у нас ікс один. І знайти переміщення, яке відбудеться за цей час руху. Тобто ікс один, те один, відповідно переміщення позначається літерою S, відповідно у нас буде ес один.
Так, для розв'язку нам потрібно використати рівняння координати тіла у випадку рівномірного прямолінійного руху в загальному вигляді. Давайте його запишемо. Воно у нас записується як х дорівнює х нульове плюс vxt, де х – це координата в наступний момент часу, х нульове – це координата в початковий момент часу, vx – це проекція швидкості на вісь координат х, і t – це у нас час. Давайте підставимо значення координати, е, яка в нас відома за умовою задачі, і швидкості відповідної. Тобто початкова координата у нас складає п'ять метрів, тому замість ікс нуль ми прописуємо п'ять, і замість vx ми прописуємо мінус. Тобто ми отримаємо ось таке рівняння, що х дорівнює п'ять мінус два те. Тобто перше завдання ми виконали, записали рівняння координати тіла. Далі, для того, щоб знайти координату тіла через двадцять секунд, тобто наше ікс один, ми час наш двадцять секунд підставимо у наше рівняння, яке ми отримали. Давайте це зробимо. Тобто, відповідно, наша координата ікс один це буде початкова координата п'ять мінус два, що множиться на двадцять, оскільки час наш двадцять секунд. Тобто, ми отримаємо, що координата тіла через двадцять секунд руху буде складати мінус, мінус тридцять п'ять метрів. Так, йдемо далі. Щоб знайти переміщення в загальному, в загальній формі, нам необхідно від кінцевої координати, тобто від нашої ось цієї, яка в нас була через двадцять секунд руху, відняти початкову координату, яка складала у нас п'ять метрів. Тобто х мінус х нульове. Ми отримаємо, що е, наше, наше переміщення буде мінус тридцять п'ять мінус п'ять і буде складати мінус сорок метрів. Тепер нам потрібно побудувати графік залежності координати від часу. Давайте намалюємо табличку, в якій ми будемо заносити всі наші дані. Можна е, графік побудувати по двох, по трьох точках, але ми побудуємо його по чотирьох для більшої точності. Отже, на початок нашого руху, на початок нашого руху, це була нульова секунда. Координата тіла буде відповідно нам складати, якщо ми підставимо його в ось це рівняння, п'ять мінус два, тобто буде п'ять метрів. Через одну секунду руху Наша координата тіла буде складати три метри. Чому? Тому що два множиться на один, тобто п'ять мінус два буде три. Далі, на другу секунду два на два – чотири, п'ять мінус чотири буде нам давати один метр. Далі, третя секунда. два на три – шість, п'ять мінус шість буде нам давати мінус один метр. Отже, табличку ми склали, лишається нам лише побудувати графік. Для цього давайте перейдемо у редактор, де це можна зробити. Давайте відкладемо точки, які в нас були згідно таблички. Для початкової, перша точка у нас була з часом нуль, тобто ось тут у нас буде відкладатися часова лінія по осі О Х, по осі О Y будуть у нас відкладатися наші, е, будуть відкладатися наші, наші координати. Отже, будуємо для початкового, для початкового часу, тобто нуль секунд, координата тіла у нас складає п'ять метрів. Ставимо точку. Далі. Для часу одна секунда, дивимося, час у нас одна секунда, і координата тіла у нас буде складати три метри. Відповідно, на координатній сітці відкладаємо точку один, три. Далі. Час у нас дві секунди. Час дві секунди, координата тіла буде складати один метр. один метр. І четверта точка у нас була три секунди. Для три, для трьох секунд координата тіла у нас буде мінус один метр. Точки ми поставили, тепер нам залишається лише провести пряму лінію, яка буде з'єднувати ці всі точки. З'єднуємо і отримаємо ось такий графік. Тепер переходимо далі до наших розв'язків, де будемо завершувати оформлення. Отже, наш графік побудований. Рівняння координати тіла у нас складене. Координата тіла через двадцять секунд після початку руху знайдена. Переміщення, яке відбулося за цей час, також у нас знайдено. Тому можемо переходити до заповнення наших результатів, занесення наших результатів до відповіді. Отже, Рівняння координати тіла складає х дорівнює п'ять мінус два те. Записав. Координата тіла через двадцять секунд після початку руху складає у нас мінус тридцять п'ять метрів. Переміщення, яке було зроблено за цей час, складає мінус сорок метрів. Отже, всі дані ми до відповіді занесли, задача розв'язана.